Контактну зварку можна зробити кількома способами. Або з мота трансформатора з мікрохвильовки вирізаєте собі обмотку, висверлюєте алюмінієву вторинну високовольтну і кабель товстий берете і маєте повноцінну контактну зварку чи засіб для нарізки пінопласту. Але варить вона так само, як виглядає, навіть як взяти готовий блок керування. А можна взяти зварку китайську. Ось такі електроди готові. Я так розумію, вони би мали бути змінними, але то не точно. Це заводська зварка, я так розумію, на суперконденсаторах. Кажуть, що варить вона фердіпірдозно, але, як ви здогадалися, раз вона до мене попала, то варила вона недовго. Вийшов з неї білий дим. Кажуть, ще не відпрацювала навіть своєї вартості. Скільки коштує, не знаю. Згорів DC-DC перетворювач. Ось такий стояв на ній, кнопка вже підгорівша практично на новій. Алгоритм роботи доволі простий. 12-вольтовий блок живлення через випаяну вже кнопку заживлює перетворювач, котрий робить, яка мікросхема, то повишаючий чи понижаючий? Думаю, повишаючий. Думаю, що повишаючий, але то не точно, треба буде розібратись. Перетворює напругу на вищу і заряджає оці такі баньки. Вони на диво легкі, включені банки послідовно, це середня точка. І через отакі от модні транзистори, котрі довготривало вміють 240 ампер кожен, вдуває імпульс в зварювані деталі. Регулятор гірше-ліпше і індикатор. Згорів DC-DC перетворювач, треба визначитися з напругою і дивитися, чи він просто згорів, чи його спалила плата зварки. А тоді глянемо, що воно таке. Відновив перетворювач, це є понижаючий перетворювач з контролем струму. В нього підпалений, не спалений, а підпалений шунт. Чому так сталося, не зрозуміло. Сам перетворювач працює, в режим стабілізації переходить, а вихідна напруга 5,5 вольт. Звідси можна думати, що послідовно включені банки, кожна є на 2,5 вольта. Напевно, 3-вольтові конденсатори. 3,0 Вт годин. 3 Вт години. Цікаво. Не напруга. А що ж це виходить? Потужність? Навіть не знаю, що сказати, бо ще з таким не стикався.
Ну, якби що бачу, то паю. Отже, конденсатори виглядають цілими. Ємність поміряти мені не вдається, тому що ESR-метр мій 6 фарад вміє міряти, то кожен з тих конденсаторів має більше, ніж 6 фарад. Значить, далі по платі кнопка здвоєна, цікаво вмикається. Ось прийшов плюс, плюс йде на ось цей вихід, і комутація йде через ось ці клеми. Далі тут підключається тільки вентилятор і мінус. Плюс вхід, плюс вихід, мінус напряму і мінус входу. Додаткова секція кнопки комутує щось, що йде ось сюди і через резистори, і на 7805 лінійний стабілізатор. Це процесор. Тут ще є якась одна DC-DC-шка зі зворотнім зв'язком. Коротких замикань немає. І якщо заживити, то видно, що воно включається і переходить в режим стабілізації. Без конденсаторів воно жере більше 800 мА. Питання на хіба? І щось мені тут в руці гріється, грілося. Чи не ось цей резистор? Ай, та. Ось цей резистор гріється. Калиться фактично. Треба розібратися чому. Ні, короткого нема. Але звідки струм, не зрозуміло. Транзистори виглядають непробитими. Вони всі включені в паралель. По гейтах теж цілі. Тому не знаю, звідки струм і що його жере. Буду розбиратися. Дисплей здув, бо сьогодні маю попандос, я його роздусив. От він так на бік стоїть, і як я підважував енкодера насадку, пальцем от легенько відламав кутик. І підбиваючи підсумки, значить, що було я? Кнопку поміняв, дисплей поставив новий, перетворювач виявляється новий. Да, шунт трохи піджарився, але він справний, номінал в порядку, обмеження по струму, напруга все в порядку. Тобто тут проблеми немає. Далі знайшов на платі пробитий DC-DC повишаючий перетворювач, ось його залишки лежать.
Знайшов повний прямий аналог, поставив. Тут дивно. Вхід живлення 12 вольт, але роз'єм більшого діаметру, стандартні блоки живлення не підходять. Але по номіналу відповідає, тому що що на дисплей, що на процесор приходять 12 вольт, вони мають свої стабілізатори. Тобто система керування живиться напряму від 12 вольт. Далі 12 вольт понижаються приблизно до 5,4 вольта ось цим перетворювачем з контролем струму, обмеженням, і воно би мало заряджати банки. На банки напруга приходить, стоїть ось цей додатковий перетворювач, він є повишаючим. Але по його виходу стоїть конденсатор на 16 вольт, тому якби не зрозуміло наскільки зі скількох. На нього приходить 11 з копійками, десь там падіння на дорожках чи на чому вольт, на виході в нього 12,1. Генерація є, осцилографом дивився, тому не зрозуміло, на що він тут потрібен. І гріються в мене резистори ось цього 3R9, дві штуки. Вони, я так розумію, для розрядки конденсаторів, мабуть, але то не точно. Комутуються вони ось цими транзисторами, і в обв'язці є два дрібних. Вони не пробиті, але на них є струм, вони обоє гріються, так що аж печуть. Чому так, не знаю, не розумію. От воно ся включає. Є, сама та січкарня споживає 370 мА. Чи добре то, чи зле, не знаю. Вже нічого не гріється, крім тих двох резисторів. Призначення діодів не зрозуміло, всі написи хатками. Ось такі от панди. Документації не знайшов і такого блоку в продажі не знайшов на Алішці. Виставити можна, напевно, час в мілісекундах, але то не точно, я не знаю. І від 1 до 9 це, напевно, кількість імпульсів, які будуть зварювати. І показує напругу, яка є на клемах. Тому навіть не знаю. Поки що підключаю банки і буду дивитися, як воно себе веде. Ось такою канапкою воно збирається докупи. Середню точку підключив. Вентилятор накручується на клеми рідні, впираючись в регулятори. Ну так китайці придумали. Клеми, до речі, алюмінієві, а полярність конденсаторів, добре, що я собі позначив, бо було сумнів, як збирав, є протилежною. Тобто ізольований центральний контакт є мінусом, а банка є плюсом. І вмикаю. До щупів підключив вольтметр, щоб дивитися, розуміти, що відбувається на банках і як. Тепер підключаю 12 вольт живлення і вмикаю.
0,37. Пішла зарядка. Резистори поки що холодні. Діоди не світяться. Споживання 4 ампери. Гріється перетворювач. Ну, але для того і поставили сюди вентилятор. Ну і якби зарядка йде. 0,9 вольта. Тобто, якби поки що воно працює, заряджається довго. Ці діоди, напевно, індикують вихід в готовність, але то не точно. Ну, будемо чекати. Наготовив якусь зборку напівдохлих акумуляторів. На нікелі попробую, як ставить точки і чи ставить. Питання інше, а чому напруга на щупах піднімається? Вона би мала тут появлятися виключно при спрацюванні. Або, можливо, навпаки, при замиканні кола, бачачи падіння напруги, ключі відкриваються і дають імпульс, бо якось же ж воно має розібратися, коли той імпульс давати. Добре, продовжуємо продовжувати. Ану глянемо, чи буде якась іскра. Іскри нема. Значить, це може бути слаботочний контроль замикання, власне, для спрацювання. Добре, чекаємо, поки зарядиться. І підтвердив, що робота з щупами відбувається автоматично. Тобто при замиканні щупів спочатку, першим разом ми отримуємо звуковий сигнал готовності, з паузою йде запрограмована кількість імпульсів запрограмованої довжини. Воно ще не зарядилося, але давайте попробуємо, може ми щось побачимо. Отже, притиснув. Є, чую під руками, що були імпульси. Видно, що пропалило, прогріло. Тобто воно вже працює. Підсвітимо. Потім попробую ще краще це зазняти. І відчувається, як просідає під руками. Пік. Був імпульс. Є. Чути запах, аж на столі точки залишилися. Проварило. Ось так воно виглядає. Тобто варить вже навіть на пониженій напрузі. Відвалилося. Напевно, треба чекати вищої напруги, може помити то спиртом і розбирати. 5,3, 5,4, казав власник мало би. Ну, але бачимо, тут все світить, ніби готове. Давайте ще продовжимо час. Скільки? 0,3 поставимо трошки більше. І попробуємо при більшій напрузі. Беремо електроди, прикладаємо десь. Я вже їх помив спиртом. Попробую по тих самих точках навіть. Один, другий.
Розряд аж підскочило. Знизу видно, що нагрілося сильніше, ніж верхнє. І все, і намертво. Оце, блін, є контактна зварка, а не та херня, що мені на радіобазарі поварили. Бомба! Я вже знаю, яку контактну зварку я хочу. А ну, якщо ми ще продовжимо. Отже, накладаю дві нікелевих пластини. Прижимаю раз, прижимаю два. Є звук, пікнуло, чекаємо розряду. Видно, як димок аж пішов. І що? І воно і до скальпеля приварилося. Ай-ой. Відірвати неможливо. Рве з м'ясом. Оце є зварка контактна. Це, я розумію, контактна зварка. Що цікаво, працювати воно може автономно, без блока живлення. От є видно заряд 5,4 таки зарядилося. І можна варити далі вже без блока живлення. Я не знаю, наскільки його вистачить, я думаю, набагато. Ну і давайте попробуємо на акумуляторі. Акумулятор навіть не чищу. Стрічка вже ніби як була почищена. Ставлю один контакт. Притискаю. Тепер, щоб вам краще було видно, і дивимося другий. Є розряд. Ось такий результат. Я думаю, що це не провар. Хоча тримається міцно. Ні, це прекрасно приварено. Ось видно, аж рве, та як заводська пайка. Курча, я це хочу. Напевно, в мене буде зварка. Давайте пробуємо з аналогічними параметрами знизу. Ось так тутка. Прикладаю, притискаю. І другий електрод. Тут, не знаю, хочете бачити, не хочете, там нічого цікавого немає. Видно, що напруга чуть впала на банках. І притискаю. Полетів вогник, і ми маємо, де воно, приварену стрічку. Причому реально приварену. Воно відривається з м'ясом, так само, як заводська. Тобто це є бімба, це є правильна контактна зварка. Не знаю, чим варять хлопці на базарі, але контакти власника цієї зварки я обов'язково собі залишу.